Марафон триває. Мовить інтер. я, Анастасія Даугле до вашої уваги новини на десяту ранку. Чотири людини постраждали через масовану атаку ворожих безпілотників на Харків. Влучання та падіння уламків зафіксовані у чотирьох районах міста. Сталося шість пожеж у Шевченківському районі. Горіли дах та кімната приватного житлового будинку. За іншою адресою зайнялася будівля ресторану. У Холодногірському районі пошкоджені фасад багатоквартирного будинку, кіоск, будівля та кілька автівок. В індустріальному районі горів автомобіль та пошкоджена виробнича будівля. Та найбільше лиха завдали прильоти на ринку Барабашово. Там щент вигорило 90 павільйонів і ще сотня постраждали. Люди саме завезли товар до нового сезону, але вогонь знищив усе. Уцілілий крам, підприємці намагаються вивезти, влада пообіцяла їм замість пошкоджених чи втрачених. Місць на ринку надати нові Був бізнес, нема бізнесу. Що робити далі, то не знаю. Тільки от працювали. А якщо б ми там були, що тоді взагалі можна казати? Виживають нас з Харкова. Неділю назад в мене був прильот в квартиру. Ну не в квартиру, а рядом. Ще не ще вікна не поставили. От тепер приліт на роботу. Далі що буде. На Херсонщині упродовж доби загинула людина. Троє поранені. Російська армія обстріляла 34 населені пункти області. Детальніше про те, як минула доба на Херсонщині та Миколаївщині, дізнаємося нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона наживо зі студією. Лізо, доброго тобі ранку. Тож розповідай, будь ласка, яку інформацію про безпекову ситуацію маєш доброго ранку. Вчора ввечері армія Російської Федерації обстріляла Томину балку на Херсонщині. Один зі снарядів влучив у приватний будинок. Загинув пенсіонер, який перебував на подвір'ї. Також у понеділок ввечері військові Російської Федерації обстріляли з мінометів селище Білозерку у двох будинках. Вибиті вікна, зруйновані дах, двері а також пошкоджена газова труба у Херсоні. Через влучання боєприпасів загорівся будинок. За даними обласного управління ДСНС, також горів автомобіль у незламному селищі та суха рослинність на відкритій території. Усі пожежні рятувальники успішно ліквідували. Загалом, упродовж доби армія Російської Федерації обстріляла 34 населені пункти області. Одна людина загинула. Ще троє дістали поранення. Пошкоджено дві багатоповерхівки, дев'ять приватних будинків, газопроводи, складські приміщення, а також цивільні автівки на Миколаївщині. Протягом доби російські війська тричі атакували в півдронами куцерубську громаду. Пошкоджено будинок. Приватний також атакували двічі ФПБ-дронами акваторію Очаківської громади і у Коблівській громаді через атаку ударного дрона пошкоджено будівлю дитячого оздоровчого центру в обох громадах. На щастя минулося без травмованих та загиблих. На цю хвилину це вся оперативна інформація. Тому нащо передаю тобі слово. Дякую, колего. за останом справу у південних областях. Стежить наша кореспондентка Єлизавета Кротик. 29-річний чоловік загинув унаслідок нічної дронової російської атаки на Одещину. Як повідомили в обласній прокуратурі, чоловік дістав смертельні термічні опіки через пошкодження лінії електропередач. Ще один чоловік потрапив до лікарні з отруєнням продуктами горіння. Попри те, що тривога тривала лише годину, ворожі безпілотники встигли завдати чималої шкоди, пошкоджено низку об'єктів цивільної інфраструктури, приватні житлові будинки. Спалахнули пожежі, горіло складське приміщення, приватні житлові будинки, а також суха рослинність на відкритих територіях. Без послідуючих загорань постраждали житлові будинки, гаражі, автомобілі, а також один навчальний заклад. За попередньою інформацією, одна людина загинула, і ще одна людина постраждала. Бі ДСНС залучено було 17 одиниць техніки і 65 рятувальників. Україна і Росія готові до угоди. А путінська пропозиція триденного перемир'я це дуже багато. Такі чергові заяви президента США Дональда Трампа. Він зробив їх під час спілкування з журналістами у Білому домі. За словами очільника Сполучених Штатів, ідея Путіна про коротке перемир'я. Не здається великим досягненням, але це дуже багато, якщо врахувати, з чого все починалося. Трамп укотре звинуватив свого попередника Джо Байдена, у тому, що той три роки не взаємодіяв із російським диктатором. Президент Сполучених Штатів також вважає, що зараз обидві сторони прагнуть укладення угоди. Нагадаю, Путін запропонував перемир'я з опівночі 8 травня до опівночі 11 травня, щоб відсвяткувати день перемоги. Україна ж підтримує пропозицію американської сторони про припинення вогню принаймні на 30 днів. Сполучені Штати використають угоду про українські надра як важіль тиску на Росію під час мирних переговорів. Про це заявив міністр фінансів США Скотт Бесент. Він назвав документ історичним і пояснив, що у такий спосіб Дональд Трамп, нібито хоче показати Кремлю, що Америка залишиться з Україною. За його словами, договір має подвійну мету: це інструмент впливу на Росію під час переговорів та спосіб зміцнити економічні зв'язки між Україною та США. Бесент підкреслив, що угода від американців побудована на рівних умовах 50 на 50, на відміну від китайських пропозицій, які зазвичай передбачають повний контроль КНР над ресурсами. Дональд Трамп вважає, що угода принесе кілька результатів. По перше, це дало б йому більше важелів у переговорах із російським керівництвом, коли настане час звертатися до них. Тобто ідея була така: почати з України підписати угоду, яка покаже, що між США та українським народом немає розбіжностей. Це був би символ для українців, що США залишаються поруч. Це був би символ для втомленої американської публіки, яка скептично ставиться до нових фінансових зобов'язань. Що можлива спільна процвітаюча співпраця з Україною, і по суті, це була би негласна гарантія безпеки через економічне партнерство. Основа армії так говорять про тих, хто тримає позиції на нулі. Піхотинці першими йдуть у штурми та зустрічають ворога. Сьогодні в Україні день піхоти. До цієї дати своїми історіями поділилися кулеметники-піхотинці, які служать у 7-му стрілецькому батальйоні 65-ї бригади. Інна Гогой розкаже. На день разом в бліндажах і копали, і накривали, і воювали разом. Так, Михайло розповідає про свого побратима Олександра обидва родом з Івано-Франківщини, але познайомилися вже у війську. Майже з перших днів повномасштабної війни служать у сьомому окремому стрілецькому батальйоні, 65-ї бригади. Своїм вогнем піхотинці-кулеметники прикривають бойових товаришів та допомагають іншим підрозділам. Відсікти наступ, щоб приглушити наступ, і потім вже працює артилерія, дрони щоб. Мішень, яка біжить і дроном тяжко впіймати, а треба їх приглушити кулеметом, автоматом чим можна, щоб стримати. Разом побратими воювали на Харківщині та Луганщині. На передовій без жодних ротацій бійці сьомого бату провели понад рік. Під час оборони Невського Олександра поранило вперше. Під час обстрілу уламки пошкодили руку. Ми заходили на позицію, тримали там хацію. Почалися штурмові дії. Нас зразу поранило. Трьох хлопців мене порану, але я не виходив, я лишився до останнього, бо я був старший груп. І все лишився і так виходився з хлопцями. Нині бійці разом стримують окупантів на Запоріжжі. Кажуть, через засилля ворожих коптерів фронт тут нагадує вулик. Нещодавно скидом із дрона посікло й кулемет піхотинців. Отут навіть ручка постраждала, тут теж сам. Скид, але нічого, желізо ветрено. Зброю армійці перевірили та вже налаштували. Тож великокаліберний Браунінг знову готовий до бою. Ворожі дрони чи не найбільша загроза для піхотинців, адже кілометри фронтових доріг їм доводиться долати пішки та ще й нести на собі чималий вантаж. Це саме якраз опасніше це дронова війна. Пішла. Щоб протидіяти ворогу, воїнам великого логу потрібно якомога більше власних безпілотників, допомогти зібрати необхідну суму, можете і ви. Реквізити вказані на екрані. Дрон спостерігає, і нам дають команду, ми зразу працюємо. Чекаємо, ми працюємо до скупчення. Штурмує всі дії, ми відбуваємо. Втім, наскільки б швидко сучасні технології не змінювали війну, замінити піхоту їм не вдається, адже без тих, хто тримає позиції на нулі, не виконати жодне бойове завдання. це і все. Щоб не було, які би дрони не було, а сьогодні піхоту треба тримати там людей. Самі військові кажуть, піхотинці майже універсальні солдати. Вони мають бути сильними та витривалими, добре володіти і зброєю і лопатою, адже облаштовувати позиції доводиться самотужки. А від цього залежить якість побуту та безпека побратимів. Солдат має вміти все зробити і розумітися потрошки в кожній ситуації. і Чуть не льот. Головне бути здоровим і витривалим, щоб носити бо багато приходиться носити і боєприпаси. і Так воїни сьомого бату не приховують бути піхотинцем. Важко і відповідально. Втім, кожен боєць підрозділу має залізну мотивацію тримати оборону. Інна гогой Ігор горворобі подробиці телеканал Інтер. Марафон єдині новини. Навчальні центри для новобранців це лише перший етап військової підготовки, зазначають у Генштабі. Адже потім на рекрутів чекає тренування безпосередньо у підрозділах, де вони служитимуть. Це називається курс адаптації. Як він проходить? Подивіться у нашому спільному матеріалі з колегами з медіа-центру Збройних сил України. Ці хлопці нещодавно стали військовослужбовцями 39-ї окремої бригади берегової оборони. Під час двотижневого курсу адаптації у підрозділі у них ціла низка завдань. Усі розраховані на те, щоб навчити вчорашніх рекрутів діяти як єдиний механізм. Учать все на тому, чого треба. Тяжко, але легше буде на бойових. Реально всі один до одного привикли, Все нормально. Колектив хороший. Є з ким повоювати. Чесно радий, що з такими пацанами попав. Одна з навичок, яку має опанувати кожен із присутніх, взаємодія з бойовою технікою, зазначають інструктори. Тільки броня під'їхала, відкрилася, ви, починає відкриватися, ви вже біжите. Грузитися в броню. Помним, право-ліво, право-ліво, оставляємо місце для побратима. Крайній хто забігає останній, хто забігає, сідає, вже готовий закривати броню. Тому що водій вже буде газувати, в нього нема на цей час нажати на ту кнопочку, що. По-перше, По щоб вони розуміли, яка буде у них техніка, як не десантуватися, як не десантуватися, як перевозити речі і що їх очікує в зоні виконання бойових дій. Чому на техніці? Тому що зараз епоха дронів, пішки, багато хто не пройде. Техніка хоч якось нам захищає, щоб вони мали розуміння. Що їм зараз буде заважати, щоб вони ці помилки вже виправили на майбутнє? Не обходиться курс адаптації без тактичних занять та стрільб. Ти сповзеш та ствол вкнеться в землю, і ти будеш стріляти сам собі під ноги. Ти маєш бачити кожен орієнтир, коли ти стріляєш зверху. Ворог на орієнтир Чотири. Інструктори наголошують, бійці повинні відточити до автоматизму все те, з чим познайомилися в навчальних центрах. Після навчального центру приходять рекрути, їм потрібно адаптуватися, трошки вже попрацювати, злагодитися з людьми, з якими вони будуть безпосередньо працювати. Трошки більш розширені заняття покращуємо їхні навички. Додаємо такі заняття, які не проводили в навчальних центрах. Бійці ж кажуть, що чудово розуміють, на полі бою час це життя. Будь-яка дрібниця важлива, тож необхідно розвинути свій професіоналізм до максимального рівня. Я намагаюся впитувати все як губка, тому що, якби коли ти є теорії, тут нам треба практику набивати. Я казав один людина, один наш інструктор то не буває людини, яка погано стріляє, буває людина, яка мало стріляла. Орієнтир один, ворог зліва, ворог зліва. Ви вже попали сюди. все, ну тут у вас варіанти два: або ви вчитеся і виживаєте, або ви не вчитеся і їдете додому. На жаль, не самостійно. Анатолій Журавльов подробиці телеканал Інтермарафон Єдині Новини. Наступний випуск новин готуємо на 11-го, а За мить Олександр Васильченко перебирає кермування марафоном. Дякую, Анастасія. Новий посол США в Україні. Акція на підтримку військовополонених і підготовка до опалювального сезону. Про все поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.